Друзі, вітання усім! Поки зима, хочеться щось творити, витворяти, щось для саду свого коханого. І ось перед вами газоблок. Газоблок розламаний, пошкоджений такий, його просто кавальчик, тому що він розсунувся просто на дві частини, і його ми вже викинули були туди, де будемо заливати бетон. Але надивившись чудових, прекрасних відео про ось такі поробки з газоблоків в пані Галини з Херсону, я вирішила, а ну я маю один газоблок, я нічим не ризикую. Витягнула його звідти, де він мав залитися благополучно бетоном. І давай щось з нього тесати. І ось цієї половинки я натесала такі речі. Це мої інструменти, <laughs> нехитрі. Спочатку я вирішила зробити корону. Ось така корона в мене вийшла. Побачила, що кожен англійський, поважаючий себе сад, має в саду корону. Виставляють їх на рослини, просто для декору. Я думаю, мій сад також треба коронувати. Але ось така сталася проблема, у мене відламалася одна, одна штучка, і я мусила її приклеїти силіконом, тому ця корона буде тільки пробником таким. Знаєте, я ж зроблю, напевне, ще кращу корону і спробую наступного разу, коли, можливо, ще знайду блок або доведеться навіть купити, зроблю справді корону для свого саду. Лишився від корони кавальчик, то у мене вийшов такий, а, така фігурка. Чоловік сказав, що це якась трипільська, <laughs> трипільська культура. Ось з'єднані між собою таким цвяшком. Я тут навіть, ось, де ж моя личко? Я навіть зробила так, як роблять в ляльці-мотанці, бачите? Ось таке зображення. І такі мої перші роботи, перші роботи з газоблоком. Це були менші куски, а трошки більші куски я вирішила робити будиночки. І якось в мене завжди в думках сидить ось ці, ось ця така канарська, така село з Канарських островів, коли такі білі будиночки, коли такі а, тераси. І я щось таке почала тесати, сама, сама зовсім не маючи собі на увазі, що з того всього вийде. Я просто зробила такий будиночок для початку, такий, як от, ну, переважно виходять будиночки з дверима, нібито дерев'яні, щось таке я вчора, це вчора я все робила. Дала йому димар, комин.
А потім з другого кусочка я думала, спочатку я зроблю додатково також будиночок такий, а, такого ж самого, але меншого вигляду. Але в мене вийшла така велика бетонна типу стіна зі східцями з цього боку. І терасочка. Також поставила димар, тому що в мене була така штучка, я вирішила забити ще один димар, нібито там десь всередині е, також є <laughs> камін. Думаю, колись е, від коктейлю таку парасольку паперову знайти на е, зубочистці, ось це зубочистки, і канат, такий шнурочок намотала. А ще, знаєте, є такі парасольки, я думаю, десь тут поставити, нібито буде така відпочинкова зона. І собі уявляю, що тут мала би квітнути бугенвілія. Так, це ті квіти, які квітнуть у таких краях, на Канарських островах, чи, можливо, в Греції, чи, можливо, в Провансі. Але поки що в мене є така квіточка, яку приклеють на кактуси. Не знаю, де поставити. Нехай буде тут. А можна на гарячий клей її приклеїти, вона буде тут виглядати у вигляді садочку. І що ж, в мене залишається ще один такий брикет. Це половина блоку. І моя ідея – це зробити корице. Це не так вже й складно, як робиться ось е, такі фігурки. Просто хочу видовбати, якщо не розколю. В мене вдасться і буде корице. І я в нього хочу посадити молодила, очитки. Це буде вже влітку. А може і зараз пересаджу, коли зроблю. Можливо, завтра вже в мене буде готова така композиція. Такий будиночок з терасою на Канарських островах і сукуленти. Така в мене ідея. Отже, в мене не пропав газоблок, не залили його бетоном, а він перетворився на будиночок, на двір і на такі милі, милі штучки. Згадала Франка. Лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас, бо вам призначено сесю скалу розбить. Вже вечоріє, я додовбала свою скалу. У мене ось так вийшло. Надовбала десь висотою сантиметрів шість. Зробила дірочки, щоб вода витікала. З цього боку був такий скол, я трошки його загладила і лишила. Знаєте, я бачила кориця з каменю. Вони такі є, такі з боку нерівності. Ну, тут було рівно, ідеально, я трошечки так позгладжувала, щоб... Ну, взагалі, я думаю, що коли розростеться тут рослина, покриє боки, не хотілося забирати, щоб вирівнювати, тому що була би менша така Менша була би ємність, і мені би меншої не хотілося. Хочеться якнайбільше. А це відходи. Шкода, не вдається видовбати якісь кубики, квадратики, щоб щось з них ще зробити. Ось такі відходи, вони дійсно підуть у бетон. Мої інструменти, вечір. Завтра вже буду щось придумувати далі. Висадила у кориці молодила. Так виглядає моя композиція. Поки що це така чорнова робота. Вибрала сорт такий, якого в мене є дуже багато. Буду спостерігати, як він себе буде почувати. Я не висаджувала землі, я мала в горшку молодила, тому я просто їх, так можна сказати, перевалила. Але у мороз я, напевно, заберу в приміщення молодила, щоб вони добре перебули ще холодні дні, тому що все ж таки лютий на вулиці, холодно і ще хто знає, як воно буде. Ну, ось така моя фантазія. Будиночок десь на березі океану з терасою. І біля нього ростуть такі сукуленти у дворі. Друзі, а я дякую всім за увагу, дякую, хто додивився відео до кінця, хто витерпів все, що я сьогодні показувала вам, все, що я сьогодні придумала. Кому подобаються такі роботи. Ну, а ми побачимось в нових відео. Всім гарного дня і мирного неба!